Хто хоче в, на караоке на Майдані? Причому не учасником, а ведучим.
Прикольно. Я б, я б сходив би.
Да-да-да, друзі. Все повертається. Занадто велика зірка. Ігор Кондратюк шукає замість себе нового ведучого для легендарного шоу. Про відродження караоке на Майдані розповів Ігор Кондратюк. Один із каналів хоче відновити караоке на Майдані, зізнався він. Разом з тим Кондратюк каже, що він вже занадто популярний, щоб вести це шоу, тому команда наразі шукає нового ведучого. Я не буду, звичайно, ведучим, тому що вважаю, що я вже занадто велика зірка, розповів Кондратюк. Ну, я думаю, що він це сказав, звичайно, з якоюсь іронією, але мені здається, що без Кондратюка караоке на Майдані це буде...
Це вже не то.
Насправді він це розказав е, Наташі Тур нашій в «Тур зірками» в інтерв'ю. Я не знаю, чому саме зараз це саме так підняли, тому що він говорив, до речі, про цю інформацію. Він сказав, я точно не буду ведучим, можливо, коли захочуть переродити цю програму, просто знайдуть якогось іншого ведучого. І я буквально вчора ще, там просто було написано, що кастинг оголошено. Я такий, я хочу!
Де моє резюме? Де моє резюме? Чорт забирай, да?
<laughs> Да, дайте дістанемо, скинемо пил з цього резюме.
Я знаю, хто може бути ведучим.
Іч. Хто? Е, Буше?
Наталка Могилевська. Ти хочеш взагалі цей проект похоронити? Що?
Да.
Наталка Могилевська, вона похудала на двадцять п'ять кілограмів. Вона зараз вертається, знову так вривається в український шоу-бізнес. А
Тим паче, що в неї є своя історія з проєктом «Караоке на Майдані», проєкт «Шанс».
так, так, вона пов'язана. Все, мені здається, що це би було круто, якщо б це вона туди повернулася.
А тепер воно буде називатися «Караоке на Осокорках», чи що?
Чому? Ну да, в принципі, на Майдані.
<laughs> Ну, при чому тут Майдан?
А хоча ні, що, там ж можна проводити в пасажі, там, де вони це і робили.
<laughs>